Аудіокниги українською від студії Калідор. Класичний детектив на нашому каналі. Джек Річчі. Золотий телець. Єдиний контакт із клієнтом я мав телефонічно.
Це розшукове бюро Бредлі Інкорпорейтед?
Запитав він, наголошуючи на останньому слові. Так, сер.
Я телефоную із Сан-Франциско.
Від Сан-Франциско до мого бюро було мало не дві тисячі миль, та й то, якщо навпростець. Клієнт відрекомендувався.
Моє прізвище Джеймсон. Джеймс Джеймсон. Я адвокат і репрезентую інтереси містера Вілларда Макгрегора, власника судноплавної компанії Макгрегор.
Ясно, коротко відгукнувся я. Він бо, напевне, вважав, що мені доводилося чути про судноплавну компанію Макгрегор. Нарешті Джеймсон підійшов до суті справи.
Необхідно розшукати таку собі місіс Елізабет Стерлінг та її сина Гарольда. Обоє вони, за нашими відомостями, мешкали у ваших краях. Я дістав телефонну книгу вашого міста і з перелічених там розшукових бюро обрав ваше, можна сказати, навмання. Я уявлення не маю про ваші можливості. Так от, містер Макгрегор уже в чималих літах, і у його житті настала мить, коли людина ладна все забути і все простити. Саме тому він і хоче знайти цю жінку та її сина, а також будь-яких інших нащадків, яких вона могла за ці роки надбати.
А що саме він ладен простити і забути?
Те, що вона побралася із Франкліном Стерлінгом. Елізабет Стерлінг, уроджена Макгрегор. Це небога містера Макгрегора. Він вважав, що вона одружилася із людиною значно нижчою від себе за соціальним статусом. Той Стерлінг служив всього лишень бухгалтером, причому рядовим у фірмі містера Макгрегора. Як ці двоє примудрялися зустрічатися, лишилося таємницею. Проте зустрічалися, і коли вони побрались, містер Макгрегор викреслив Елізабет зі свого життя так само, як і зі свого заповіту. Але тепер, коли він досяг уже таких літ, його погляди дещо змінились. Елізабет та її син, вочевидь, його єдині близькі родичі.
Перед ним виникла дилема – залишити спадок їм чи офіртувати його на добродійні потреби. І він віддав перевагу першому.
Джеймсон зітхнув, а за мить повів далі.
Елізабет одружилася років тридцять п'ять тому, а якщо бути точним, то тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. По одруженні виїхала із чоловіком із Сан-Франциско. Коли народився Гарольд, вона написала про це дядькові. На конверті був тільки штемпель вашого міста, Мілвокі, і жодної конкретної адреси. А втім, тоді її адресою МакГрегор і не цікавився. Відтоді жодних інших звісток від неї він не мав. Ну, а тепер давайте порозмовляємо про ваш гонорар.
Я ухилився від прямої відповіді, готовий до тривалих перемовин. Розумієте, мій гонорар коливається від випадку до випадку, сказав я. Все залежить від того, скільки доведеться докласти зусиль. Я зробив паузу і додав. А також від кількості агентів, які будуть залучені до вашої справи.
Що ж, залучайте стільки, скільки буде треба. Я надішлю вам аванс, чек на дві тисячі доларів. Для початку вистачить?
О, мені добряче поталанило, і я ледь зміг приборкати у собі спокусу сказати ні. Не варто зариватися. Це може відстрашити золотого тельця. Тому я відповів. Я негайно розпоряджуся, аби мої агенти взялися до роботи. Насправді ж, жодних агентів я не мав. Не було у мене навіть секретарки. Це було мені просто не по кишені. Розшукове бюро Бредлі Інкорпорейтед – це, це був я сам. Сам один.
Тільки но розшукаєте тих стерлінгів, негайно мене повідомте,
сказав Джеймсон.
Я час від часу буду вам телефонувати, довідуватись, як ідуть справи. І надішліть мені докладний перелік ваших витрат.
Перед тим, як ми розпрощалися, я записав його адресу і телефон. Потім зажурився. Справді, цей розшук міг виявитися тривалим, аж надто тривалим. Подумати тільки, тридцять п'ять років. Багато чого змінилося за цей час. І що ж мені розпочати? Ну, звісно, із телефонних довідників.
Я поїхав на центральну телефонну станцію і отримав дозвіл ознайомитися в архіві зі старими телефонними книгами. У довіднику за тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік Франкліна та Елізабет Стерлінгів у місті Мілвокі не виявилося. Напевне, вони прибули сюди пізніше. Я взявся до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Пощастило. Франклін Стерлінг був там. Я записав номер телефону та адресу. Американці народ непосидючий. Переїздять із місця на місце в середньому кожні чотири роки. Цікаво, якими мандрівцями були Стерлінги? Я перескочив довідниками на п'ять років вперед і... Франклін Стерлінг, як і раніше, був у книзі. Той таки номер, та ж сама адреса. Я взяв довідник за тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Франклін Стерлінг був там таки, із тими ж координатами. Я перестрибнув на п'ять років і не знайшов Франкліна Стерлінга. Зате мені впала у вічі знайома адреса та номер телефону. Цього разу вони значилися за Елізабет Стерлінг. Так, що ж сталося? Розлучилися і роз'їхались? Чи, може, Франклін помер? Я спробував щастя із книгою тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Елізабет була на місці. А от у телефонній книзі за тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік її вже бракувало. Але натомість за тією ж самою адресою фігурувало ім'я Гарольда Стерлінга. Що ж сталося із Елізабет? Померла чи Гарольд став достатньо дорослим, аби переписати телефон на власне ім'я? Я почав гортати далі. У виданні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ім'я Гарольда Стерлінга зникло. Я іще раз переглянув книгу, але жодних Стерлінгів там не було. Задумався. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Гарольдові минуло десь тридцять два тридцять три. Найімовірніше, він просто виїхав із нашого міста. Ну що ж, принаймні я мав із чого почати, із відомої мені адреси. Отож я подався у східну частину міста, в зелений район, де переважали будинки на одну або дві родини.
Припаркувавши свою стареньку автівку біля одного такого двоповерхового будинку, я зійшов на ганок і подзвонив до нижнього помешкання. Двері прочинила старенька худорлява сива жінка. Вам кого? Я розшукую місіс Елізабет Стерлінг. Мені відомо, що вона мешкала у цьому будинку. Вочевидь, над вами. Жінка кивнула. Так, але, але ви її уже не знайдете. Сім років тому вона померла. А для чого вона вам? Критися не було жодної потреби. У неї є дядько, який будь-що прагне розшукати її. А я приватний детектив, мені доручено цю справу. Я показав їй своє посвідчення. На більшість людей фах приватного детектива не справляє враження, але ця жінка принаймні виявила цікавість. І я навіть не знала, що Елізабет має родичів. Вона ніколи про них не згадувала. Але син у неї був, чи не так, Гарольд? Так, Гарольд, так. Тут він і виріс. Дуже спокійна дитина, нікому не завдавав клопоту. Гарольд був у неї єдиною дитиною. Стерлінги оселилися тут іще десь сорок сьомого і весь час мешкали наді мною. Елізабет була моєю найкращою подругою. Її чоловік, його звали Франклін, загинув десь року шістдесят третього — шістдесят четвертого. Переходив вулицю на червоне світло і потрапив під машину. На якусь мить жінка про щось замислилась, а потому докинула. Елізабет померла рівно сім років тому. Гарольд начебто хотів після цього кудись переїхати, адже він залишився сам, а на горі аж шість великих кімнат. Та зрештою він вирішив лишитися там, де виріс. Він також став бухгалтером, як і його батько, і навіть працював у тій самій фірмі. Для мене Гарольд був за сина, ну, можливо, за небоже. А де він тепер? Він і досі мешкає на горі? Запитав я у жінки. В неї на очах виступили сльози. Ні, ні, він, він також помер три роки тому.
Ну, уявляєте, Гарольд завжди ходив на роботу пішки. Купувати автівку не хотів, фірма поруч, за чотири квартали. Та якось вранці мені здалося, ніби він не виходив з дому, не спускався сходами, розумієте? Ну, та мало що може здатися. Просто я могла не помітити, як він пішов на роботу, та й годі. Але близько шостої під вечір приїхав один із Гарольдових колег дізнатися, чи не трапилося що. З роботи йому телефонували цілісінький день, а телефон не відповідав. Після невеликої паузи, висякавшись у мереживну хустинку, сусідка продовжила далі. Нас це занепокоїло. Мій чоловік відшукав запасні ключі від Гарольдової квартири, і він нам їх давав, як то кажуть, про всяк випадок. Ну, ми відімкнули, увійшли і побачили. Вона схлипнула. Гарольда в ліжку. Він, мабуть, помер вночі. Потім зробили розтин. Хлопець помер такий молодий, всього в тридцять один рік. Може, думали, хто вбив, а може, сам наклав на себе руки, хоча для такого припущення Гарольд підстав не давав. Але слідство виявило, що Гарольд помер природною смертю. Він мав слабке серце, як і його матінка. Сусідка зітхнула, потім, ніби поміркувавши, вирішила знову голосно висякатися у хустинку. Адвокат, у якого зберігався заповіт Гарольда, подбав про витрати на похорон. Гарольд про мене завжди дбав, як про другу матір, ну, чи нехай як про тітоньку. А решта його майна пішла на доброчинні справи. Гарольд залишив мені також усі меблі, хатнє начиння. Костюми моєму чоловіку не підійшли, то я збула їх скупнику, а виручку я передала церкві. Суто ж особисті речі поскладала до коробки, заховала на горищі. Там колекція метеликів, колекція марок, всілякий дріб'язок. Ціла коробка. То, може, ви її заберете? Той дядько, як близький родич, може зацікавитися. Повернувшись до свого кабінету, я поставив середнього розміру картонну коробку на шафу, де зберігав документи, а сам сів за стіл. Ну що ж, справу зроблено, і на все про все я витратив менш як дві години. Ха, для завдатку у дві тисячі доларів нічогенько, ні? Та хіба ж я не здатен витягнути із них більше? Все залежало тільки від мене.
Я вийняв чистий аркуш паперу. Ну що ж, якщо адвокату Джеймсонові закортіло мати детальний перелік витрат, він його одержить. Я хм-хм, доручу цю справу двом своїм кращим агентам. Назвемо їх, скажімо, Сміт і Джонс. Вони, звісно ж, виявлять Елізабет тут, у Мілвокі, за даними тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Але потім, потім з'ясується, що вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вона виїхала за межі штату. Е, куди? Ну, може, хай це буде Чикаго. Чудово. Місто величеньке, і у ньому легко загубитися. Сміт і Джонс витратять близько тижня, перша ніж знайдуть її чикагську адресу. Але щойно знайдуть, негайно ж виявиться, що Елізабет знову переїхала через п'ять років, цього разу до Сент-Луїса. Я заходився із захопленням складати перелік витрат для агентів Сміта і Джонса. Передусім готелі, звичайно ж, першокласні, кілометраж, відтак вартість спожитого бензину, харчування. Вони у мене мають вовчий апетит і до того ж до вишуканих страв. Наприкінці тижня, закінчивши віддруковувати цей перелік, я вирішив надіслати його адвокату Джеймсонові до Сан-Франциско. Я гадав, що той Джеймсон зателефонує наступного дня, у вівторок, аби дізнатися, як ідуть справи. Але дзвінка не було. У середу я оглядав пошту, тому що вже мав надійти обіцяний чек на дві тисячі. Однак були газети, листи, рекламні буклети і жодного чека. І Джеймсон знову не зателефонував. Минув четвер, знову ані чека, ні дзвінка. Я дочекався іще пошти у п'ятницю. Чека так само не було. Тоді я зважився і набрав номер телефону Джеймсона у Сан-Франциско. Відповів мені жіночий голос. Я хотів би порозмовляти з містером Джеймсоном, сказав я. На тому кінці дроту не відразу відгукнулися.
Із містером Джеймсом Джеймсоном?
Ну, саме так. Знову пауза, а тоді непевна відповідь.
То, мабуть, ви не знаєте, так?
Що саме не знаю, мем?
Що містер Джеймсон помер. Сьогодні вранці його поховали.
У мене потемніло в очах. Як і коли він помер?
Понеділок, сер, десь близько дванадцятої години дня. Я зайшла до його кабінету, аби підписати деякі папери, а він... він лежав просто на своєму письмовому столі. Йому виповнилося всього шістдесят три.
Перепрошую, мем, а з ким я розмовляю?
Із його секретаркою, сер. Я тут просто впорядковую дещо, а потім, гадаю, фірма передасть мене іншому адвокатові.
Секретарка. Ну що ж, це шанс. Моє прізвище Бредлі, мем. Розшукне бюро Бредлі Інкорпорейтед. Чи казав вам містер Джеймсон про мене? Вона трохи помовчала, а тоді твердо відповіла.
Ні, сер, нічогісінько.
Я поклав слухавку. Джеймсон помер в понеділок близько дванадцяти годин за сан-франциським часом, а телефонував він мені об одинадцятій за тим же часом. Із цього випливало, що помер він десь за годину після того, як найняв мене. Ха, звичайно, що він не встиг виписати чека. Що ж тепер? Чи пощастить мені виручити бодай дещицю? Я просто зобов'язаний особисто увійти в контакт із МакГрегором, сказати, що Джеймсон обіцяв мені переслати чек на дві тисячі доларів за те, що я виявив координати Елізабет Стерлінг та її сина, і я, я наполегливо працюю у цьому напрямку. Чи буде цього досить? Адже я не мав жодних доказів, що Джеймсон найняв мене. Чи повірить мені МакГрегор, чи буде вважати за шахрая, який вирішив зіграти на Джеймсоновій смерті? І чи не вирішить він про всяк випадок винайняти свого приватного детектива, аби він розшукав племінницю? Таке зовсім не можна виключати. Я зітхнув. Ну що ж, доведеться викласти всі карти на стіл і сказати, що я вже з'ясував все про Елізабет Стерлінг та про її сина Гарольда. Щойно я отримаю обіцяний чек на дві тисячі доларів, я надішлю їм повну інформацію. А що, коли МакГрегор не клюне на це і просто знову-таки перепоручить цю справу іншому агентству? Зрештою, він може вважати так. Якщо мені пощастило розвідати про Елізабет та її сина, то будь-яке інше детективне агентство також спроможеться зробити це. І, можливо, набагато дешевше. Це точно, що дешевше, гмикнув я. Проблеми, проблеми, проблеми.
Я роззирнувся. Цими днями мені знову доведеться попилососити свій міні-офіс, а може навіть шибки помити. На що я розраховував, коли відкривав його майже дванадцять років тому? На пригоди, на гострі відчуття? А що із того вийшло? Останнім часом у мене лишилися тільки справи, пов'язані з розлученнями, та їх ставало менше і менше, адже у нашому штаті дозволили розлучатися без виявлення винуватої сторони. Коперсання у багні при визначенні опіки над дітьми теж невеликий шмат роботи. Та й таких справ поменшало внаслідок широкого тлумачення поняття аморальна поведінка. Розшук зниклих? Ну що ж, таке інколи трапляється. Зрідка іще приходять запрошення на роль озброєного охоронця на різні приватні прийоми. Та й все. Але жодного разу за ці дванадцять років ніхто й ніколи не запрошував мене розслідувати вбивство. І що все це мені дало, а? Що я маю натомість після дванадцяти років важкої праці? Автівку, якою я їжджу уже десять років і яка потребує капітального ремонту. Однокімнатну квартиру без кухні у аварійному будинку і необмежені можливості бити байдики. А що чекає мене іще за десять років? Найімовірніше, я тут таки й залишусь. І цей кабінет так само, як і тепер, буде потребувати прибирання, а шибки, як і нині, будуть брудними. Так, ну все. Геть погані думки. Потрібно працювати. Я повинен принаймні отримати копії свідоцтв про смерть Елізабет та Гарольда Стерлінгів. Цього, либонь, має бути досить. Мій погляд несподівано впав на коробку із Гарольдовими речами. Хм, можливо, у ній є щось таке, що стане мені у пригоді. Я зняв її із шафи і відкрив. Там дійсно була колекція метеликів. Не дуже велика. Судячи із дат під нашпиленими метеликами, Гарольд припинив збирати їх іще підлітком. Точнісінько те ж саме можна було сказати і про колекцію поштових марок. Знайшов я там і світлини різних людей, і портретні, і моментальні знімки, Елізабет Стерлінг із чоловіком, Елізабет Стерлінг із сином, а також вони всі троє разом.
Лежав у тій коробці і Гарольдів гаман. Грошей у ньому, звісно ж, не було. Як не було і посвідчення водія. А втім, Гарольд же завжди волів ходити пішки. І у кредитні картки він не вірив, схоже. Проте картка соціального страхування та бібліотечний абонемент були там. Там же він зберігав і маленькі світлини батька та матері. Покоперсавшись іще, я знайшов декілька стосів рахунків та зжовклих бланків для сплати прибуткового податку, а також диплом про закінчення коледжу і свідоцтво про народження. Я глянув на дату. Гарольд був на два роки молодшим за мене. Я сів на крісло і розклав на столі все. Його свідоцтво про народження, картку соціального страхування, бібліотечний абонемент і диплом. Знову оглянув свій кабінет. Тоді почухав потилицю. Ха. Уявімо собі, просто уявімо, що розшукне бюро Бредлі Інкорпорейтед дійсно розшукало Гарольда живого і здорового. І уявімо собі, що Бредлі Інкорпорейтед одразу ж відрядило його до Сан-Франциско, аби він став перед ясні очі свого двоюрідного діда, причому із належними доказами, документальними доказами. Свідоцтво про народження, картка соціального страхування, декілька світлин, але тільки ті, на яких Гарольду не більше як п'ять-сім років, ну, і може іще із докладним листом від розшукного бюро Бредлі Інкорпорейтед, листом, у якому буде переконливо засвідчено, що людина, яка приїхала у Сан-Франциско, і є Гарольд Стерлінг. Хм, цікаво, чи спрацює це? Я зняв телефонну слухавку і замовив собі квиток до Сан-Франциско в один бік. Все це відбулося півроку тому. Сьогодні дядечко Макгрегор та я найщиріші друзі. Ми з ним просто не розлий вода. Я цілком влаштовую його, а він, певна річ, влаштовує мене. І знаєте, я щиро бажаю йому довгих літ життя. Хо, от в чому мене годі підозрювати, то це у пожадливості. Я можу дозволити собі зачекати. Джек Річчі. Золотий телець. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Для кращого просування напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, Донателло чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!